Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про те, як же ж Польща зараз блокує кошти, які Євросоюз виділив на підтримку України. Це взагалі ця ситуація виглядає якось дуже дивно, але ми зараз абсолютно у всьому розберемось для того, щоб у вас було повне розуміння, що ж відбувається і чому е, Польща так робить, чому вона, чому вони блокують зараз допомогу для України. Дивіться це відео до кінця. Також попрошу кожного з вас поставити лайк цьому відео, написати в коментарях, з якого міста ви дивитесь нас, і перевірте підписку свою на канал, тому як YouTube зараз багато підписок списує. Перевірте, чи не списалось у вас. Якщо списали, то підпишіться назад. Отже, Польща відмовилась підтримати фінансування України Євросоюзом в дві тисячі двадцять третьому році на рівні вісімнадцяти мільярдів євро. Але не через те, що Польща не хоче підтримувати Україну, як це вже починає виставляти російська пропаганда, а через мінімальні ставки корпоративного податку. І ви ж спитаєте, як же ж це все пов'язано, друзі? А все це пов'язано так, що на міністерському рівні вирішується ряд якихось питань, і далі, після того, як вони всі вже погоджені, саме всі, то вони приймаються одним єдиним пакетом. І якщо хоча б одне рішення когось не задовільняє і на нього якась країна накладає вето, то в такому випадку е, якби підтримку, е, ну, ні один з цих, ні одне з цих прийнятих рішень не затверджується, бо вони або затверджуються пакетно, або не затверджуються зовсім. І вийшло так, що зараз е, допомога Україні на вісімнадцять мільярдів євро е, попала в один пакет з рішеннями, які стосуються розблокування допомоги від Євросоюзу для Угорщини, а також податкові реформи, які дуже і дуже сильно будуть шатати польську економіку. Отже, як це все виглядає? Раніше представництво Чехії в Євросоюзі повідомило, що постпреди країн Є С схвалили запровадження в Євросоюзі мінімального податку в п'ятнадцять відсотків на прибуток для великих корпорацій. Проти запровадження глобального мінімального податку серед країн Є С виступала Польща, а потім до неї доєдналась також і Угорщина, тому як в цих країнах цей корпоративний податок наразі складає дев'ять відсотків, і саме через це в Польщі так багато заводів, так багато фабрик, так багато складів і так багато різних великих корпорацій, які люблять працювати в цій країні, бо тут треба платити на шість відсотків менше податку, ніж в інших країнах, скажімо так. Тож Польщу дане рішення абсолютно ніяк не задовольняє, тому як вони можуть втратити інвесторів.
Також на міністерському рівні, незважаючи на розбіжності, було досягнуто згоди про фінансування України в дві тисячі двадцять третьому році на рівні вісімнадцяти мільярдів євро. І наразі лідери країн, ем, членів блоку, е, ну, Євросоюзу мають затвердити пакет, який включає підтримку Києва, тобто цих вісімнадцять мільярдів євро, план видатків Угорщини, розморожування коштів для Будапешта, а також оцю саму податкову реформу, на яку не згодна Польща. І якщо на схвалення одного з пунктів буде накладено вето, жодне з цих рішень прийнято не буде. Тобто бачимо, що Польща виступає не проти України і не проти підтримки Україні, як про це вже багато хто говорить, а вони виступають за збереження власних інтересів і відстоюють власні інтереси, які абсолютно ніяк допомоги Україні не, не стосуються, вони стосуються тільки оцієї податкової реформи, яку, певне, інші країни Євросоюзу захотіли б саме зараз, саме в цьому пакеті пропихнути, для того, щоб Польща також на нього повелася. Але бачимо, що Польща поки що на це не погоджується, і як будуть далі відбуватися і проходити оці всі події, будемо дивитись. Але надіємося, що і Україна отримає своїх вісімнадцять мільярдів, і Польща також відстоїть ем, свої права. Що стосується Угорщини, то вони нам не цікаві. Свою думку з приводу Угорщини і угорської влади пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!